Один мій екіпаж – це сотні збитих. Це сотні, це не десятки. А там хай думають уже, скільки ми їх збили.
Військовослужбовець Денис разом з екіпажем перехоплюють та знищують російські безпілотники.
Все, що літає, все повинно бути знищено. Ми працюємо, особисто я і ті, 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 як це, підрозділи, які в підпорядкуванні в мене, вони, вони працюють саме по розвідкрилам. Ударні Б П Л А у нас це «Ланцет», це «Молнія», це «Зала Куб». У
Його шлях до війська був непростим, говорить Денис. У листопаді дві тисячі сімнадцятого року він потрапив у Д Т П. Як наслідок – ампутація ноги.
сімнадцятому році, в листопаді місяці, здається, от, це трапилось. І війну я вже зайшов з каліцтвом, ну, слава Богу, що вже зайшов, я навчився ходити на протезах, тому що протези, які видають, вони не самі найкращі.
Денис – житель Лівобережжя. На початку повномасштабного вторгнення почав займатися волонтерством. Розповідає, у липні дві тисячі двадцять другого року вивіз родину на підконтрольну Україні територію, а сам повернувся у Херсон, аби допомагати людям. Виїхав з окупації у вересні дві тисячі двадцять другого року.
Сейчас будем расфасовывать и раздавать. И развозить. К сожалению, на много населения не хватит, ну, на таких, что знаем, нуждающихся, будем сейчас в пакеты и раздавать. Херсон, остров. Забираем людей. Тут все тихо. По воді все тихо, можна пройти. Це двадцять другий рік, возив людей, була своя лодка під час окупації, коли ще в моє рідне місто не зайшли росіяни, були тільки на околицях, нельзя було проїхати через Антонівський міст, були бої, і я возив людей на лодках. Я їздив через фронт, через, через різні пункти пропуску, допоки їх не закрили. Як закрили, долучився вже до війська.
Денис говорить, на підконтрольній Україні території одразу пішов до військкомату. Спочатку у службі йому відмовляли. Згодом долучився до сто двадцять четвертої окремої бригади територіальної оборони. Після чотирьох місяців взяв участь у першому бойовому завданні.
Це я виїхав і вдало це я відпрацював по, по шахедам, ну, з автомата. Це було вночі, і мені вдалося, як потім уже експертиза підтвердила, що я вразив їх, і вони не долетіли і впали. Це перше бойове завдання.
Зараз Сава працює з дронами-перехоплювачами у тридцять четвертій окремій бригаді берегової оборони тридцятого корпусу морської піхоти В М С З С У. Чоловік говорить, для цього потрібно мати гарний зір та реакцію.
Це не кожному дано, тому що це зір, це реакція. І коли ти бачиш там Орлана за сто п'ятдесят тисяч доларів То в окулярах, якщо ти в окулярах, то там ніхто не бачить твої очі, але очі взагалі не кліпають. Ти просто дивишся прямо, і твої руки щось роблять. І все, ти, в тебе серце калатається, і збоку хлопці кажуть: блін, ми чуємо, як ти дихаєш. Тихіше трошки там.
Денис говорить, його мрія – бачити, як дитина зростає у вільній Україні.
Хочеться просто до сім'ї вже. Хочеться до сім'ї, хочеться бачити, як росте твоя дитина. Але щоб бачити, як росте твоя дитина, в неї повинно бути якесь майбутнє. Люди, багато людей цього не розуміють, наскільки зараз на кону стоїть наша державність. І це і є мрія, щоб наша державність збереглася.
Тетяна Штепенко, Роман Царьов, Ігор Петченко, Суспільне новини Херсонщина.